Головуючий, шановні наші учасники сьогоднішньої сесії, депутати, хочу до вас звернутися з одним проханням. Сьогодні громадське суспільство вимагає від нас, від влади, чіткий план дій щодо тих тривожних подій, які сталися і на Майдані, і сьогодні є в Криму. Що хоче наша громада? Бачити виступи по телебаченню нашого виконуючого обов'язки міського голову Ігоря Валерійовича. Хоче бачити план дій влади, в тому числі план дій генерального директора Рівненської атомної електростанції Павлишина Павла Яремовича. Вони хочуть чути, чи дійсно на Рівненській АЕС захищений наш об'єкт, чи в посиленому режимі працює наша військова частина, чи виставлені блокпости. Сьогодні йде військова агресія. Тому в якому режимі працює штаб цивільної оборони? Чи є в нас підготовлені бомбосховища? Чи є в нас запас продовольства, харчів в разі, якщо? Чи є в нас план дій відносно, як будемо вивозити, чи мобілізаційні, як проходять наші плани? Чи жодного разу я не бачила тут військового комісара, який має нам доповісти, що мобілізаційні заходи зроблені, навчання проводяться, мешканці мають бути в повній безпеці, так як і їхні діти. Що ще хочу сказати? Значить, би попросила провести прес-конференції, виступи по телебаченню, записати ролики, щоб це звучало з вуст як нашої влади, нас з вами, в особі Ігоря Валерійовича, так само і від нашого генерального директора. Значить, якщо є потреба, ви маєте нам сказати, доповісти громадськості, чи є потреба, щоб закупляти сьогодні дизель-генератори, електричні генератори, медикаменти, чи є бригади нас медиків, які готові, чи додаткові бригади швидких допомог в разі, якщо це буде потрібно. Також радіоповіщення наше має бути. Чи готові в нас, якщо в разі буде відключене світло і зв'язок, теж ми маємо з вами про це говорити. Дякую за те, що мене вислухали. І ще, ідучи сьогодні на сесію, мене попросили наші члени громади ще раз звернутися до працівників ДАІ. Просто жах робиться у нас на цьому перехресті, що йде від третього гуртожитка до так званої Берізки. Ну, шановні, вчора знову була критична ситуація. Іде жінка з маленькою дитиною. Я розумію, що пішохід теж має дбати за свою безпеку. Таксі.
Не записали просто номера. 2 дні перед тим знову був тривожний сигнал, що знову таксисти в нашому місті себе поводять так, ніби вони тут є господарі. І я щиро хочу вірити в це і звернутися. І хочу попросити, Ігор Валерійович, вас, хай на наступну сесію прийде начальник ДАІ. Ми хочемо його просто послухати. Щиро дякую.